Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди і всі все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сьогодні збережи від усякого зла неушкодженими тих, хто тут буде працювати, хто буде відвідувати цю книгарню. І нас, недостойних, сьогодні поблагослови за добрі справи, молитвами благаннями Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, святителя Тарасія і всіх святих, і ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Мир усім. Голови наші вклонімо перед Господом. Владико Господи Боже наш, що вишній живеш і на нас смиренних споглядаєш, Ти поблагословив був дім Лаванів приходом Якова, дім Петипри приходом Йосифа, Ти поблагословив дім Аведарів внесенням святого Кивота, в дні пришестя в тілі Христа Бога нашого, дарував і спасіння дому Закхея, сам поблагослови дім цей, приміщення цієї книгарні, тих, хто в ній буде працювати і хто буде сюди приходити, і з прахом Твоїм охорони, збережи їх неушкодженими від супротивників. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується, благословляється приміщення книгарні цієї благодаттю Пресвятого Духа, кропленням цієї священної води. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щасливе, мирне життя, здоров'я, спасіння, всьому добрий успіх, достаток. Подай, Господи, засновникам, фундаторам, людям доброї волі, хто причетний до відкриття цієї святої справи, книгарні, шаблі козака Мамая, збережи у день святого Тарасія на многії всіх та благії літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая Літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Потім книжки розкадрувати.
Дякую всім за спільну молитву.
Дякую, отче. Наші прадіди, козаки, лицарі війська Запорізького низового, вважали, поки сягає шабля козацька, то є наша рідна козацька земля. А мова, наше слово українське, то є наша шабля. Тому і ми назвали цю нашу книгарню, яка стоїть на вістрі Мамаєвої слободи, шаблею козака Мамая. Тобто ми плануємо зробити одну четверту європейського континенту нашою землею. Тобто наші етнічні землі українські, вони повинні бути насичені тим великим словом, який подарував нам кобзар Тарас Григорович Шевченко. Багато років тому назад, сто дев'яносто сім, земля побачила Тараса Григоровича, його перші слова, які він промовив до всіх нас. І вони сьогодні всіх нас як велику родину зібрали отут, в серці столиці України, в місті Києві. Праворуч від мене стоїть родина великого українського письменника Олександра Єлісеєвича Ільченка, який написав безсмертний роман «Козацькому роду нема переводу» або ж «Чужа молодиця». Власне кажучи, це от Іван, пані Катерина, Ірина і Наталя. От, його онук і його доньки. Ліворуч від мене стоїть заступник голови Верховної Ради пан Томенко. Ми всі тут як одна велика родина. Нас всіх об'єднує ота козацьке слово і ота козацька шабля, якою ми цим словом будемо боронити нашу рідну козацьку землю. Я б ще сказав дуже багато, але я не такий майстерний в словах. Будемо точити далі наше слово. Тут перед входом на Мамаєву Слободу незабаром ми привеземо з паном, з паном Томенком камінь з серця столиці, столиці козацтва, Запорізької Січі. Камінь, об який ми будемо точити ту нашу козацьку шаблю. Тому що коли наступає ворог, треба точити шаблю, тобто наше слово. Будь ласка, пане, пане Томенко, скажіть.
Шановні українці, святі отці, для мене велика честь, що той задум, який ми з паном Костянтином обговорювали, в принципі, не так давно, щоб в день народження Шевченка не просто згадати його велике ім'я, його справу, його творчість, а й зробити невеличку справу, яка би це Його спадщину просувала і робила практичною. І цей задум зреалізувався, тому що я от такі невеликі справи вивищую більше, аніж декларації стратегічного плану. Бо сьогодні, коли щоденно ми маємо справу з тим, щоб не допустити закриття чергової української книгарні чи чергової української школи, відкриття такого місця – це
Ще й шаблею назвав.
ще з правильною ідеологією і з правильною назвою означає, що, напевне, це альтернатива є, не лише би битися і застерігати якісь свої позиції, а й, роби, а й робити цю справу. Я передивився сьогодні там Шевченкові твори, коли був на, на П'ятому каналі, де ми презентували одне, одне з таких найцікавіших видань, одну з перших біографій Шевченка, Михайла Чалого, твори і біографія Тараса Шевченка. Тут теж вона є і буде нагода познайомитися і прочитати її. Я сказав про те, що от чому парадокс, чому якось так згадують Шевченка в такому світоглядному, цінносному плані лише в день народження чи в день смерті. Очевидно, мій, моє роз'яснення полягає в тому, що бояться. Боялись за Російської імперії, боялись за радянської влади, бояться тепер. Легше владі пам'ятник поставити Шевченку, відкупитися, аніж, скажімо, спропагувати те, що він говорив, реалізувати те, що він говорив. І я одну строфу нагадав собі Шевченка, де він сказав: «Учіться, брати мої, думайте, читайте, і чужого научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуде, того, е, бо е, хто матір забуде, того Бог прокляне», ну і так далі пішов. Для нього матір – це Україна, для нього матір – це українська мова, для нього матір – це ідеологія в такому ширшому контексті, звичайно, і рідна матір. І те, що він намагався побудувати і мріяти про Україну, де би в основі був український дух, українська ідея, українське слово, би це найцінніше. Тому е, ще раз вдячний е, ідеологу е, Мамаєвої Слободи пану Константину за те, що е, додається тепер в цьому задумі фактично вже є закінчена, закінчена форма. Бо коли сюди приходять люди вперше і чують про козацтво, дивляться українські традиції, діти дивляться, значить, як все це відбувалося, знайомляться з якимись справами, то, очевидно, ідучи додому, треба було закріпити цей урок книжкою, чи дитячою, чи якоюсь більш серйозною. І от е, відкриття Цієї книгарні українського слова, мені здається, це буде закінченням оцього світоглядного задуму повертати і тримати це українське коло, цей український дух і це українське осердя, яке пропагував Шевченко, за яке боровся і яке ми разом, на жаль, ще не вибороли. Тому е, дай Бог, щоб тут було більше людей, особливо дітей, і дай Бог, щоб ми українську книжку, українське слово, не дивлячись ні на які проблеми, які є, зберігали і зміцнювали. Дякую вам за те, що така справа зроблена.
Власне кажучи, в День захисту рідної мови, дев'ятого листопада, козацьке селище Мамаєва Слобода проголосило український конкурс всіх українців, які мешкають за теренами України. Як відомо, що приблизно тридцять відсотків наших етнічних земель залишилися в Росії, Білорусі. От. Ми не претендуємо на ці землі, Польщі. От. І, власне кажучи, але українці мешкають там. І вони розмовляють цією ж самою мовою, що я зараз. І ми проголосили конкурс козацької балачки, тому що козацька балачка, в неї розмовляв Тарас Шевченко, в неї написаний Кобзар. Тобто це наша українська літературна мова, якою Пересопницьке Євангеліє написано. І от ми проголосили цей конкурс, і очільником цього конкурсу е, стала, е, став онук е, великого письменника українського, е, в честь якого ми сьогодні називаємо цю книгарню. Книгарня «Шабля Козака Мамая» імені Олександра Єлісеєвича Ільченка. Подивіться, оце його погруддя стоїть поруч із парсуною козака Мамая. А поряд і ота є шабля козака Мамая, е, символічна, о, якою і ми будемо наше українське слово е, захищати. Тому, будь ласка, кілька слів, е, Іване, скажи. Конкурс сьогодні, ми продовжили його до, е, повинні були завершити дев'ятого лютого, в день, знову ж таки, Міжнародного дня ЮНЕСКО рідної мови, але на бага-, дуже багато надійшло творів, власне кажучи, не будемо зараз називати яка кількість, але ми хочемо сьогодні день завершення цієї козацької балачки.
дев'ятого лютого.
Але козацька балачка, вона буде продовжуватися, і е, я е, хочу надати зараз слово е, продовжувачу роду династії Ільченків, е, пану Івану Ільченку.
Дякую. Хочу сказати, що надійшла дуже велика кількість творів, ми навіть не розраховували. І е, якщо брати географію, то багато творів надійшло з Кубані, з Дону, з Америки.
Із Кубані навіть прийшли.
Е, люди, ми не робили, у нас було лише одне обмеження, це п'ятдесят сторінок е, формату А чотири Word. Надсилали електронною поштою, е, такою звичайною поштою. Прислали навіть з Америки, прийшов диск, дуже приємно було, з виставою «Козацькому роду нема переводу». І я хочу сказати, що у нас було гасло, що долучіться до нашої козацької балачки, бо це буде у нас шабельна атака.
Козацька, да.
Да, козацька шабельна атака. Е, наша шабельна атака продовжується, бо це лише тільки початок, це лише тільки перший конкурс. Буде продовження, я думаю, що в наступному році.
Хочу сказати, що мова – це найперша зброя. Якщо виживе мова, як казав мій дід в своєму романі, то виживе і держава, і народ. Так що бережіть е, мову, купуйте українські книжки, бо є таке гарне гасло «Свій до свого по своє». Ходіть на слободу, е, бо цим ви інвестуєте в Україну, цими речами, в розвиток України, в розвиток історії, в розвиток держави. І як казав Шевченка, браття, годі вже сваритися, один одного топити. Будьмо разом. Дякую.
Е, Один журналіст запитав мене перед е, цим, які улюблені мої вірші Тараса Шевченка. Я розхвилювався, як і пан Томенко, і розумієте, як першокласник стоїш і тремтиш, думаєш, що ще сказати. Мої улюблені вірші, там три стрічки. За що ж боролись ми з ляхами, за що ж ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра. Пригадую, що там далі. І тут, власне кажучи, конкурс «Козацька балачка», він не буде завершений у просторі, він до нескінченності, тому що велика українська сім'я, яка мешкає в Кубані, на Дону, біля Уралу, голод тридцять третього року був на території Росії, але саме там, де мешкали українці, анклавами, їх там було близько трьох мільйонів, їх майже винищили. Але в даному випадку йдеться про що? Що е, «Козацька балачка» конкурс буде продовжений, але підсумки ми його проголосимо тут, на Мамаєвій Слободі, у цій книгарні, е, на Благовіщення, тому що мова – це є благовість. двадцять третього квітня е, на свято Благовіщення, коли е, Гавриїл приніс благовість до Діви Марії, сповістив про е, народження Ісуса Христа майбутнє, от, е, ми проголосимо про перемогу.
сьомого квітня, сьомого квітня.
двадцять сьомого, вибачте, говорив, сьомого квітня, так?
сьомого, сьомого квітня. сьомого квітня Благовіщення, так.
Благовіщення, вибачте, оговорився, але в даному випадку йдеться про те, що ми проголосимо про переможців. І я